Всидь пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу. Коли добро є жаль, Боже, то дай злої, злої. не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинай. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, Умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.